Друзі, вітаю! У нас тут spring. А, до речі, дощу немає. Як мене чутно? Я хочу записати для вас коротеньке відео, поки йду. Поки йду. Куди? Идем, идем мы с пятачком. Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет. Пам'ятаєте цю казочку? От. До речі, можливо, такі кафешки, вони державні. Можливо. Можливо, ні. Але можливо так. Тут є така історія з такими державними кафешками. І досить в гарних локаціях. От, вони там за досить такою доступною ціною. Я, в принципі, думаю, що це гарна така політика держави. Що ви думаєте? Коли є такі моменти, ну, як сказати, це не просто така риночна конкуренція, коли за яку, наприклад, топила Айн Ренд, а коли є ще такі моменти ліваков, да? От ліві, будемо підтримувати соціальні слої населення. Як це правильно так сказати? Так, я цю парасольку тримаю. Як мені її закрити? А яка тема? Яка тема у нас сьогодні? Хочу коротеньке відео. Я вже взагалі так підсіла на цей YouTube. От така от штука. Коли, наприклад, до вас, я хочу пояснити на цьому прикладі, як працює коучинг. І чому коучинг може вам скоротити роки на прийняття рішень, на якісь просто години якоїсь внутрішньої дюрганини, переживань і так далі. На жаль, чи на щастя, ми до себе не дуже об'єктивні в плані. Те, що може не вартувати нічого в плані якихось переживань, ми можемо дуже так от, ну, я не знаю, поставити це під таку лупу і дивитися на це як «oh my God», це щось таке дуже-дуже-дуже значуще, дуже-дуже, що впливає на мене, на моє життя і так далі. Іноді це впливає. Але навіть якщо це впливає, то паніка нам не дуже допоможе. А що нам може допомогти натомість? Допомогти нам може такий, може присяду і продовжу, такий, ну, холодний десь розрахунок.
Plakayı şey yapman lazım.
Спокійний разум, так? Звичайно, є такий момент, що ми... Зараз все вологе буде.
Угу. Може, я так на своє пальто сяду? Звичайно, ми поєднуємося з нашими відчуттями. Як от я, наприклад, придумала якусь гіпотезу, да, а в мене все всередині вжалося. Чому воно вжалося? Бо ціль занадто амбіційна. Бо я пробувала і в мене не вийшло, я не хочу йти цим шляхом. Тому тіло – це теж такий важливий елемент прийняття рішення, да? Як ми взагалі відчуваємо себе. Хоп, все зажалося. І стосовно емоцій, що треба з ними робити? Їх треба, на мій погляд, усвідомлювати. Що це значить? Що, окей, ну це така осознаність, да? Усвідомленість, свідомість. <laughs> Наприклад, от ви там почули якусь ідею, чи якусь пораду, чи ви самі там щось про щось думаєте, і всередині все вжалося. Що саме, наприклад, якщо зжалося, або навпаки, ви такі розквітли і от приободрились, да, так збадьорилися. До речі, коли коуч працює з клієнтом, він на це дивиться. Слухай, я бачу, що ти ну, якось змінилася твоя постать. Що ти відчуваєш? І тут дуже-дуже-дуже важливо, щоб коуч міг зберігати цю недирективність, відкриті запитання задавав, а не «слухай, ти так зжалася, тобі страшно, тобі тут...» Тобто, а насправді людина може відчувати не страх, а може відчувати якусь там, я не знаю, якусь меланхолію, якісь спогади, що завгодно. От, я, знаєте, думаю записати окреме відео, що було б в цьому світі, як би змінився цей світ, якби люди мали навички коучингового мислення, якби вони задавали відкриті запитання, а не «ти втомилася, з тобою, мабуть, щось недобре, ти себе погано почуваєш». При цьому ви можете, ну, добре себе відчувати, але коли вас так питають, ви думаєте, може, реально щось зі мною не так, може щось, може тось. От, повернемося до теми. І оце так працює, що, ну, важкувато буває відділитися від своїх почуттів. І я знаю, про що кажу, бо я сама проводила коуч-сесії. Ну, мені здається, я більше це відчула насправді на коуч-сесіях, коли я робила для когось, ніж на моїх власних коуч-сесіях або роботі з психологом. Чомусь мені це якось, ну, треба згадати, але я пам'ятаю, коли це було в моїй роботі як коуча. Тобто я дуже так холодно можу мислити, задавати такі питання: слухай, ну, а якщо ти зробиш отак, от що відбудеться? Ну, те-те-те-те. От, але коли стосується мене, у мене буває там страх, все вжимається всередині. Воно відбувається, як правило, в тих справах, які для мене нові, де я ще не була. Ну, і дуже часто це пов'язано з іншими людьми. Щось попросити, щось сказати, щось те, щось се, щось там, ну. От, я не можу сказати, що всі наші страхи – це тільки там видумка, що вони не мають ніякого підґрунтя. Ні. Ну, тобто, їх треба розглядати, їх треба аналізувати, їх треба дивитися на них і ну, розкладати так на молекули, ну, не дуже там, знаєте, ідеалізувати, але ну, ідеалізувати в плані не дуже бути перфекціоністом, так? Окей, так, у нас така ситуація, що ми маємо, які важливі критерії, які ми можемо, чим ми можемо знехтувати. І отак працює коучинг. Я знаю, що я можу бути корисна багатьом людям, тому що, ну, перш за все, мені хочеться працювати з аудиторією людей, які займаються підприємницькою діяльністю, які займають якісь керівні посади, які, от, можливо, працюють на себе, тому що в них більше цієї варіативності, більше задачі приймати рішення. Ну, і, в принципі, це більше така платоспроможна аудиторія. Тому що я зараз не супер там великий блогер, ну, тобто це, знаєте, такий крок. Безумовно, коли в тебе велика аудиторія, коли ти можеш вкладати великі гроші в маркетинг, ти можеш мати аудиторію, можеш продавати їм різні, різні формати, якісь недорогі в тому ж числі. От. Ну і питання, чи потрібно людям така якась глибинна робота, якщо їм ну, можуть бути корисні більш такі, ну, якісь простіші інструменти. Я не знаю, щоб це в мене не звучало якось так високомірно, в поганому розумінні цього слова. А як це буде українською? Високо... Пиха, да? Щоб це не було пихато, ну, окей, так чи інакше, приймаємо свою тінь. В мене на курсі «Автор життя» ми працюємо з прийняттям тіні. Хтось скаже, що я пихата, я не знаю, така сяка, ну, це окей, я можу це пережити. І, до речі, знаєте, ще такий можу сказати момент, коли ви, наприклад, пройдете мій курс, да, коучинговий, ви зможете цю навичку собі розвинути. Я сама в собі її розвиваю. Тому, ну, я проходила навчання, там 3 місяці, коучинг за стандартами ICF, тра-та-та. От, потім проводила сесії, потім сама приймала участь в сесіях. І мені здавалося, що я тільки гарний коуч для інших. А для себе я, ну як же я подивлюся на своє життя з сторони? Ну це ж так важко. І потім я почала це, ну, в собі виховувати. І я почала собі казати: Катя, а якби ця ситуація була в іншої людини, що б ти порадила? От, а якби ти знала відповідь, якою б вона була? Тобто, о, я не знаю, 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 така паніка, а, боже, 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 боже. Окей. Тобто я почала себе тренувати, знаєте, <laughs> ну, Тому чогось в мене метафора не скільки там з коучингом, а скільки з такою, як ото собак, знаєте, тренують. Тобто в мені є така, я не знаю, тваринка, яка боїться, яка дергається, яка думає, що ні, все, шеф, все пропало, ми помремо, або навпаки така, знаєте, наскільки я знаю, це у людей, у яких біполярне расстройство личности, розлад особистості, в них є депресивна і маніакальна фази. В депресивної людина, ну, там лежить, нічого не хоче робити, або так сумує, а в маніакалі починає дуже-дуже-дуже багато робити. Але, ну, так хаотично, тобто не відірвано від реальності. Так я <laughs> це описувала, поки я це описала, вже забула, про що я взагалі, до чого я це вела все. Холодний розум, тренувати собачку. Ну, це, і, до речі, там у нас собачки, вони в таких прикольних кожушках. Ага, я згадала, мені здається. Так, я почала тренувати в собі таке коучингове мислення. І що дуже класно допомагає, це фізичне навантаження, дуже класно. І також свіже повітря, тому що якщо ви, ну от я так робила, наприклад, окей, була вдома, потім ходила в спортзал. Це класно, але класно ще, коли є свіже повітря. Тобто, коли ми повертаємося, ну, заземляємося, да, так на езотеричному, коли ми повертаємося в реальне це життя, ну, чому ковід був така хріна штука, реально? Люди сиділи в замкнутому просторі, вони не могли ходити, вони не могли рухатися. І в нас так свідомість хоп, і сужувалася. І нам казалося, що ми всі помремо через 5 хвилин. Ну, мені так казалося. Я, чесно кажучи, знаєте, чого боялася? Я не боялася, що я помру від якогось вірусу, я боялася, що воно буде як в цьому Джокері, коли почнуться масові такі протести, що у людей не буде грошей, наприклад, і вони почнуть друг друга там бити і все таке інше. Але ні, але по такому сценарію не пройшло. Ну, так цікаво. Бачите, це може говорити про якісь мої глибинні страхи. А хтось, може, боявся там якогось вірусу туди-сюди. От, а я боялася цього масового помішательства, розумієте? От, тому, в принципі, що, буду вже йти, хочу вже йти. Друзі, яка ідея, який посил цього відео? Якщо ви ще не так розвинули коучингове мислення, ну, окей, це так може звучати, ну, якщо вам важко абстрагуватися своїх емоцій при вирішенні питань, тому що, ну, у нас є мозок, так, якщо в нас немає якихось знань, ми можемо ці знання піти купити, запитати пораду, але щоб це рішення, цей шажочок прояснити, я хочу запустити рекламу, я хочу піти на курси, я хочу звільнитися з роботи, я хочу знайти роботу. Для цього треба такий холодний, ну, холодний разум, але в поєднанні з орієнтацією на відчуття.
Розумієте? Ну, в принципі, все. Друзі, буду вас рада бачити 27 квітня на моєму курсі «Автор життя». От, інформація, деталі в описі. Може, я ще зроблю анкету предзапису, в мене немає. Або якщо її немає, то пишіть мені в директ Інстаграму. Можливо, появиться тут мій Телеграм, посилання. Ну, Інстаграм точно буде. В мене на сторінці ви зможете знайти на Ютубі Інстаграм профіль. От, пишіть в коментарях, будь ласка, що вам буде цікаво, тому що я ділюся тим, що мене, знаєте, тригерить, де в мене якісь є ну, важкі моменти, наприклад, складнощі. Я думаю, що це можна проговорити, вам теж може бути цікаво. Але щось може бути у вас, з чим я не стикалася, але може бути теж корисною. От. Дякую, буду рада, якщо ви підпишетесь. У мене зараз 14 підписників, ви розумієте? 14. Але воно не так страшно, тому що ти, коли ти вже один раз пройшов цей путь, в плані в мене 1600 підписників на російськомовному YouTube-каналі, то ти вже розумієш, як воно вибудовується. А коли це вперше, ти думаєш, що все, це жопа повніша, більше 14 підписників не буде ніколи, не буде там 16, 18, то 35 ми зберемо і все. До речі, я пам'ятаю, в мене був момент, коли в мене було 13, 35 підписників на тому каналі, потім 100 з чимось, там 200 з чимось, і отак, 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 отак. Ну, знаєте, в блогінгу вона така штука, що воно може рости, як це, по експоненті, так? Тобто, не, ну, ви розумієте, да? Отак от, тик-тик-тик-тик-тик. Не отак тик-тик-тик-тик-тик, а от тик-тик-тик. От. Але в Інстаграмі в мене якась жопа з охопленнями, тому, друзі, чекаю вас в самому Інстаграмі. Будь ласка, підтримуйте юного контент-креатора. Лайки, коментарі. І пишіть дійсно, що вас зацікавило, що ми можемо з вами проговорити, і буду вас рада бачити на курсі. Є варіант 100% оплати, є варіант також довірчого розтермінування. От. Поки що такі банківські розтермінування я не підключила, можливо, це буде колись. Є така в мене ідея. Я до розтермінування нормально ставлюся, але можливо, розкажу деталі свого ставлення до цього. Напишіть також, якщо вам цікаво. І от така у нас весна в Стамбулі.